Агов, це я, Біллі, ігровий журналіст. І зізнаюсь вам чесно, я пограв в цю гру лише тому, що побачив в стімі ось оцей і цей скріншоти. Ну а ще тому, що відгуки на неї були дуже високі, це само собою вплинуло на моє рішення значно більше, ніж скріншоти. Momodora Moonlit Farewell – це п'ята гра в серії, про яку я раніше не чув, але точно можу сказати, що фанати в цієї серії точно є. Moonlit Farewell – це метроідванія, де головна героїня жриця на ім'я Момо намагається повернути дзвін, на який треба натиснути, щоб бути в курсі про вихід моїх регулярних щорічних відосів. Так от, головна героїня пробирається по данжах, наповнених різними видами ворогів, і із зброї в неї лише лук та червоні труси, якими вона майстерно долає кожного, кому вони не подобаються. Геймплейно, окрім того, що ви б'єте мобів і не розумієте, куди йти далі і що робити, ви будете молитися квітам та їсти ягоди для підвищення своїх стат, таких як здоров'я, мана та стаміна, яка потрібна для того, щоб бігати і робити ось так. Ба, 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 ба. Як і належить метроїдванії, битися тут треба не лише з рядовими мобіками, а й з босами, котрих тут вдосталь, і я точно знаю, що бачив не всіх. Грав я на низькій складності як справжній ігровий журналіст, тому довбіжка босів червоними труханами не викликала в мене жодних труднощів. А враховуючи, що на низькому рівні героїня отримує менше дамагу, то не думаю, що на нормальному рівні боси викликають якийсь челендж, бо в деяких випадках за весь бій бос міг вдарити мене 2-3 рази, максимум 5, а є бос, якого взагалі навіть бити не треба. Також гра виділяється не тільки бійками, а й купою діалогів з друзями і союзниками Момо. Свята Матріарх, я принесла вам труси. Так, стоп. Після цього діалогу я пішов в налаштування і побачив, що в грі є українська, і дізнався, що червоні труселя насправді це священний кленовий лист. Переклад машинний, але все ж непогано, що в такому інді його додали. Серед друзів Момо можна виокремити дівчину з попередніх ігор на ім'я Дора, Футаба із Persona 5 і кошка-дівочка Цереза, яка надає за окрему плату послуги зі створення сигілів. Це такі картки, які надають різні переваги. За всю гру я заюзав максимум 5 різних сигілів. Знову ж таки, не думаю, що на нормальній складності ситуація сильно б відрізнялась, бо гра реально проста. Із мінусів мене дуже вибісило те, що після завершення одного з квестів головній героїні потрібно бігти з одного кінця карти в інший. І на півшляху я побачив штучно створені перешкоди, які треба обходити іншою, більш довгою дорогою. О, від цього в мене знатно підгоріло в області копчика. І саме цікаве, що після довгого шляху ми зустрічаємо того, хто створив ці штучні перешкоди. Ось він, цей малий гівнюк, який створив перешкоди на моєму шляху, каже, що це все створено для безпеки, щоб демони не пройшли. Але він не подумав, що там крім демонів може ще хтось проходити.
Тобто мало того, що автори намагаються штучно розтягнути проходження, а гра доволі таки коротка, якщо не тупити, так вони ще це виправдовують сюжетно. Ну come on, так роблять лише погані розробники, хороші так не роблять. Швидкі переміщення в грі з'являються лише через 4 години геймплею, їх надасть вам ось цей товстий кіт. До речі, так, тут можна гладити котів. Також декілька разів за гру я не міг зрозуміти, чи то стоїть дружній NPC, чи ворожий. Чоловіче, ти друг чи ворог? Не нападає. Ні, це ворог. О, дівочка, ти потерялася? А, це ворог, ясно. Із плюсів можу виділити дуже приємний піксель-арт та дизайн персонажів і босів, які своїм видом мотивували мене не кидати цю гру, коли я не знав, куди йти далі і що робити. Задники намальовані на достойному рівні, від красивих та заспокійливих пляжів до моторошних проклятих печер. Музика місцями ну прям ну дуже сподобалась, але не скрізь, скажімо так.
Хороший борщ с капусткой, но не красный.
Моя оцінка цій грі 4 пар труханів із 5. В цілому, як метроідванію, можу порекомендувати для покупки Hollow Knight.